Алілуя, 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 алілуя. Щоб вони були одно так само, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Щоб світ збагнув, що послав єси мене. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він. А кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті, словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я в вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші реколектанти, міністранти, адорантки, півчі, музиканти, всі, хто є, кохані Божі діти. Укоронування Пресвятої Діви Марії – це є плід Божої любові, і це є плід історії спасіння. Ось так Божа Мати могла прислужитись Господу Богу, щоб здійснилась справа спасіння, щоб Божий Син міг прийти на цей світ, щоб Ісус стільки зробив чудес, щоб Ісус Христос воскрешав, щоб стільки науки нам лишив ціле Євангеліє, Церкву святу, яку дуже часто називають восьмим таїнством, сама церква є восьме таїнство. І сьогодні Ісус Христос дає нам Слово Боже, яке ми чуємо з п'ятнадцятого розділу святого Йоанна, апостола, євангелиста, який показує нам цю правду, реальність нашого християнського життя на простому, звичайному прикладі дерево, яке має гілки. Якщо ці гілки відрізати, вони всухають і їх кидають в вогонь. Якщо їх прищеплюють, вони вростаються в дерево і приносять плід. Що цікаве тут, один такий ключ є, що кожна з цих гілок страждає і терпить. Чи та, котру відрізають і викидають, вона страждає і терпить. І та, котра є на дереві, але яку очищують, теж страждає і терпить. Але одна пропадає, а друга оздоровлюється і приносить плід. І це є теж відповідь для нас, що в нашому житті не все мусить бути, не все мусить бути таке добре, легке і, як нам здається, смачне. Я, наприклад, не знаю, як діточки, які тут є з нами, або ваші діти, чи наші міністранти, адорантки, чи вони, окрім цукерок, люблять таблетки, наприклад, або лікарство, каплі. Так? Ми вчора мали експеримент, З нашим міністрантом Назарчиком, який, окрім цукерок, мав таке щастя, або, не знаю, як це назвати, можливість трошки покушати таблеток. Не знаю, яке його впечатлення, браті. Як там? Понравилось? Смачно? Чи не очень? А? Не дуже? Не дуже. Я був таким маленьким хлопчиком, може меншим, як наш Назарчик, і щось там простудився. Ну і мені мама накапала цих каплів і сину, бери, їж, бери, ликай це все. І я, ні, я не можу, воно гірке, воно не так пахне. І мама каже, я би тобі готова дати цукерок, конфетку, найлучшу. Але вона ж тебе вб'є, ця конфетка. Я би готова була замість тебе це лікарство взяти, але воно ж тобі не поможе. І я плачу, і мама вже коло мене плаче, і мені цю лишку в писок, і Яню, гайда, треба. Розумна мама все ж таки це гірке лікарство дасть дитині, бо воно її врятує. А мама, яка йде на поблажки, дасть конфету, і ця конфета може дитину задушити. Так? Бо може комусь конфет не можна. І одно речення пам'ятаю, що хороше сладким не буває. Коли мені виписували таблетки, ми йшли в аптеку, і мама каже, ну, сину, повторюй пароль. І перед дверима, за ким ми зайшли, я казав, хороше сладким не буває. Якась тьотя виходить, але розумний хлопчик, дивись, він не боїться таблеток. Я думаю, якби ти знала, як я їх не боюсь. Та, але пароль треба було сказати, бо це мене якось теж так ставило на ноги. Так що, дякувати Богу, зубчики хороші, да? Сьогодні умнічка. Дякую Богу за татку, маму, які тебе гарно вчора до ксьондза Павлика відвели. І ксьондз Павел був як врач, полікував. Добре. Чому так? Тому що ми насправді в своєму житті, і це щось нормальне, ми хочемо доброго, ми хочемо спокійного чогось, ми хочемо приємного, якоїсь насолоди, якоїсь потіхи, вдячності. Але не все так легко вдається. І якщо вже приклад з цукерками, скажу так, скільки ми хочемо цих конфет в житті. У мене теж так було, я пішов, пішов до кооперації, в магазин, і якраз тоді якесь свято було, чи мій день народження, чи просто свято костьольне. Ну і для мене це була така радість, коли я чув, наприклад, від мами, можеш вибирати, які хочеш конфети, скільки хочеш. І я до тої продавщиці, а ще той, а ще той, а ще там то, а сам такий маленький, да, мені, може, як Пьотрик. І, це, і ця продавщиця каже, сину, а ти удвигнеш їх, ти їх піднесеш, бо я чим більше сиплю, тим вони важчі. І ми можемо так тих сладостів в житті набрати, що ми їх не піднесемо.
А щоб ми хоч трошки піднесли, треба їх згорнути менше, менше. І тут є така духовна теж логіка в цьому, щоб ми зрозуміли, наскільки терпіння воно є таким термометром і бар'єркою, таким, такою преградою, рамкою, що от далі не можна. Бо чим більше того добра, хорошого, скажімо, такого приємного, то тим більше страждань, бо ми ж не годні підняти це все. І тут сьогодні Господь нам каже, очищує нас, але для того, щоб пізніше це добро ми побачили в своєму житті. І ще одна річ, Господь сьогодні каже, ці люди приносять плід щедрий. Щедрий – це багато. І, власне, допіру з Божого благословення цього всього може бути багато. Якщо немає Бога, то ми доходимо до якогось ліміту, так, є ліміт певен, і все, і далі людина не може. А з Богом може більше. З Богом може більше. В Польщі, коли я був на реколекціях два роки тому, якраз були ці моменти, коли забороняли багато людей, щоб в костьолі було. Ксьондз каже, ну, реколекції, неділя зближається, це саме такий кульмінаційний пункт, що ми зробимо, як, як зробити так, щоб люди могли бути і приймати участь. І подзвонив цей пробощ, настоятель до свого друга, всі магазини вже були закриті, вже не можна торгувати. І він каже, я шукаю такі грамофони, які можна на двір повісити. Ми повиносили лавки на двір, щоб люди могли сісти, бо якщо не можна в храмі, то за храмом можна. Так? Треба трошки включати логіку, сприт, хитрість таку і, і працювати. Ну і це все ми порішали, поїхали багато кілометрів, там провідали цього друга, він нам вже в ящиках все спакував, ми привезли, почіпляли навколо костьолу. І цей ксьондз вечір каже до мене, знаєш, Лаврентій, що ми це зробили? Я кажу, знаю, що, ну бо треба. Він каже, ні, тому що ми це зробили тільки для того, що ми не були свідомі, що це неможливе. Тільки для того ми це зробили. Тому що все закрито, все під ключ, все контроль. Всюди по Польщі ганяють міліціонери і так далі. Нічого не можна було, сірників купити. Ми купили гарні, великі, надіжні грамофони, і купа людей слухало реколекції в неділю без жодного ущербу. Так, всі були до єдиного. І ми нічого не порушили. І він каже, ми зробили це тільки для того, що ми навіть поняття не мали, що воно неможливе. Якщо людина включає свій розум, логіку, свою хитрість, не вийде. Там мусить бути Бог. От проходить таке натхнення, як багато з вас свідчило, і я йду за цим натхненням. Чи я це розумію до кінця, чи ні, я йду за цим. І завжди такою Короною для нас мають бути тепер в житті таїнства церкви. Ми пережили реколекції, знаємо теж це благословення, яке ми отримаємо після Божої служби, воно буде відпустове, тому що до кожних реколекцій церква дає можливість отримати індулгенцію, повністю відпуст. Відпуст, якщо хтось знає, що таке, це добре, якщо хто не знає, це теж добре, бо в короткому реченні пояснимо так, що коли я щось зроблю недоброго там, книжка порвала, свічка трісла, лампочка збилась, і ви мені це пробачаєте, це є сповідь. Але лишається наслідок. Тобто, отець Лаврентій, ми вас любимо, ви дуже умнічка, хорошо, ми вам все прощаємо, но там через дорогу, бачите, магазин, от йдіть купіть і повішайте лампочку обратно. Оце є покута, це є наслідок гріха, це є последствия гріха. Кара за, покута за гріх. Лишається, ну, ми з тобою дружимо, але вибач, нам треба лампочку, вона ж не горить. Ти там вдягався, зачепив рукою, збив. Ми тобі прощаємо, ми далі лишаємося друзями, але йде відкупи. А індулгенція – це тоді, коли ви кажете, окрім того, що ми вам прощаємо, ми самі собі цю лампочку купимо. Не заморочуйте голову, сидіть, постюйтесь, зараз лампочка буде. І це є індулгенція. І церква дає нам таку індулгенцію за різні, скажімо, там, хресну дорогу, важкі жалі, відпуст парафіальне храмове свято, паломництво, різні свята урочисті, які є, ну і реколекції в тому числі. І коли ми їх переживаємо, треба мати в собі таку, таке прагнення, щоб бути вільним від гріха, навіть найменшого, навіть від слова, від думки, бути в сповіді, бути в святому причасті. І цей відпуст можемо або за себе офярувати, за своє спасіння, або за когось з померлих. І сьогодні хтось з померлих може отримати небо, тому що ми ці всі кари забираємо і віддаємо Богу, який їм пробачає. І одна людина, чому не багато? Тому що це вираз конкретної людини. Якщо ця людина вже не може сама за себе офярувати, ми можемо цю жертву зробити за неї. І це є відпуст. Так? Ми теж скористалися сповіді. Було два священники, напевно, кожен з нас скористався з цього, живе ще в цій Божій благодаті. І добре було би це укоронування таке зробити. Кажу, або за своє спасіння, за когось не можна з живих, бо ця людина ще може сама це зробити, або за когось з померлих. І я думаю, що з цих реколекцій дуже добре було би, щоб лишилось таке заохочення, щоб ви справді полюбили сповідь. Тому що чим частіше сповідаємося, тим нам легше, чисто по-людськи. І ми в цю сповідь якось влюбляємося, ми її розуміємо. Ми приходимо і витираємо пилюку. Я хотів навіть на свідченні це сказати, але щоб вже не затягувати часу, зараз скажу, що яка різниця між болотом і пилюкою? От хто думає, скажіть, є болото, а є пиль. Порухи, яка різниця між ними?
Всасує.
То сухе, то мокре, да, там все. Болото.
Відповідь правильно, далі.
Пилюку повитирав, болото треба мити, шкрябати добре.
Дощ. Болото. Болото суцільне, а тут
Але чим пилюка страшніша від болота, може так, це вже тепло.
Бо пилюка сіра.
Сіра це теж, о, я цього не думав, молодець.
А від неї можна, від неї можна коричневий.
Пилюка, вона хамелеон, да? Вона, болото видно, пилюку вона може сховатися, це добра відповідь.
Пилюкою можна замаститися.
Вона впадає в такі точки.
Молодець. Болото, якщо тут і впаде болото на підлогу, нічого, нема проблем, совок взяли, помили, витерли, пішли. Пилюка впаде в кожну щілиночку, і ти її повністю не забереш. Для того нам треба остерігатися пилюки. І якщо ми йдемо до сповіді тоді, коли є болото, да, ми, звісно, герої. Але якщо ми йдемо до сповіді, коли пилюку зауважуємо, ми просто святі люди вже тут на землі. Тому що ми не допускаємо ані грама якоїсь дискусії, діалогу, компромісу з дияволом. Єва тільки два слова замінила і все, і наробила приколів на, на цілий світ. Поробок зробила. Ну, так, помилилась жіночка. Просто, він ж не казав їй там, де вкради, де там ще. Ні, просто, ну, боже мій, ну, спека, жара, літо гарне, цілий рай, ну що ж, ябко з'їсть. Хочеш пити, з'їдь ябко, воно то саме буде. Так, наприклад. Пилюка най, най, найгірша. Тому, очевидно, в сповіді теж є цей біль, страх, переживання, сором, але це все є на наше благо, тому що ми відчуваємо цей непотріб гріха, тяжість і звільняємось. Ну і тут зацитую біскупа Леона Дубравського, який розповідав одну історію з монастиря, де в великому костьолі в місті, парафія велика, і був так званий вічний конфесіонал. Тобто цілий день зранку до вечора священники мінялися по годинах, і кожен, хто прийшов, міг посповідатись. Але е, хтось там вже зауважив, такі хитрі грішники, що збоку, як зайдеш, то збоку там є такий конфесіонал, де найчастіше сидів такий старенький ксьондз, пенсіонер, вже вислужений емерит, резидент, і він там найчастіше сповідав, він не був дуже строгий, а плюс був такий, що він ще був глуховатий. Ну і там один друг до другого каже, знаєш, що я щось так переживаю, я не знаю, чи він не пойме, чи ні, і боюся йти, бо може насваритися на мене. Він каже, там є такий ксьондз, от підеш до нього, пережегнаєш і скажеш, тоді, тоді сповідався, покут виконав, і так просто бур-бур-бур-бур-бур-бур, щось йому тако скажи, і каже, і все, і потім він цих грехів не пам'ятав. Ну і той, звісно, герой йде на коляна, пережегнав всі, так, сповідався тоді, тоді, покут виконав, і так тихіше, тихіше, і бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур, так, щоб щось годіло. І більше не пам'ятаю гріхів. І там відкриваються такі фіраночки, виглядує ксьондз двадцять сім лет жизни і каже, бур-бур в отпуску, каже гріхи.
Що я хочу сказати? Щоб ми не боялися, Бог і так все знає. Бог і так все знає. Мені мій друг казав, каже, сповідаю, змучений, два часа в конфесіоналі на Ясній Горі. Каже, я питаю, жіночка, а як там? Що ж ви так сварите? Та не сваріться на того чоловіка. А діти що? А дітей хоч, хоч трохи виховали, а він вам допомагає виховувати. І каже, і щось так пробуждаюсь, чую щось близьке, щось знаю. А, четверо дітей, да? А що, а діти як? А син як там? А син ксьондзом, о, ксьондзом робить, да? А де робить ксьондзом? І каже, тільки чую, на ти мій ксьондз. Він заглядає, мамо, ти що тут? Тихо, ти ксьондз, сповідай мене. Знаєш, тобто нема чого боятися, розумієте? Є, є цей момент, де Бог нам дає, власне, цю корону, так? Ми укороновані, ми звінчані. Ми дійшли до якогось такого щиту вже гори, так? Вище, ніж Говерла. І це є дуже важливе, щоб ми через це йшли. Тому що це так само, як витерти окуляри, все, ти вже інакше бачиш. Розумієте? Просто здається, що треба багато, а треба так мало. Розумієте, як це вже анекдот на закінчення. Жінка з чоловіком сидять, п'ють чай, і вона каже, дивись, каже, бачиш, от ми стираємо гарно, все красиво, у нас таке все бельо класне, а от сусідки каже, що не постираю, все якесь таке недостіране, що в них порошок такий чи що, знаєш. Чоловік встає, шматку в руки, пішов в вікно, швидко. А, ні, в них теж красиво. От часом це вікно нам мішає. Ми просто дивимося не через ті окуляри, що треба. А сповідь це завжди так. Сняли одні, взяли другі. О, це тепер, да, тепер я бачу. То я вам, кохані, бажаю такого Божого, духовного зору. Да? Можете мати найслабші очі, але можете бачити дуже ясно, далеко і чітко. І це є важливе. Це є важливе, щоб не тільки дивитись, але помічати. Так як в Євангелії є про цього чоловіка, який сходив з Єрусалиму в Єрихон, і ксьондз йшов, і міністрант йшов, і ніхто не, ну, не помітив. Бачили, не помітив, а самарянин зайнявся ним. Так? І, і сьогодні я теж можу вас запитати, слухайте, ви бачили, в чому, в якій свидерці пані Валя прийшла на кухню? Ні, а Валю бачили? Да. Значить, не замічаєте. Да. Хтось може сказати, я колись так експеримент робив на реколекціях, і один хлопчик каже, а в неї гудзики червоні. Тобто він точечно все бачить. Людина, яка дивиться і помічає. Ось і такого духовного зору бажаю всім нам, щоб ми могли теж так удостоїтись такої нагороди в небі за зразком Матінки Божої, яка була завжди така точна, яка завжди бачила все, яка помітила, що там, власне, десь цього вина немає в Галілейській Кані. І з цього почалися всі чудеса, які Ісус робив. Просимо, щоб Марія завжди нас вела до Ісуса Христа, який чекає на нас, який любить ці безпосередні наші взаєморозуміння, сердечності, і щоб ми настільки були закохані в Бога, щоб не боялись переходити різні прегради, але через ці перешкоди, долаючи їх, переходили з цього, що є трудне, до того, що є святе. Амен.